Всім привіт! З вами Kubik_Rubik, і сьогодні я вам покажу обзор на ігру Копатель онлайн. Думаю, ми візьмемо бистру ігру. Е, так, я вже дуже давно не заходив в Копатель онлайн. Так як ви бачите, тут є строительство і війна. Я перший раз побачу, що тут є війна. Ну окей, думаю, зайдемо на війну. Подивимося, як тут у нас. Так, заходимо. І так, начать играть. Окей. Так, в мене є ніж. Чи що це за хрень? Не понял. Е, так. О, бляха! А, я зомбі був. Ага. Понятно, тут шве... пришвидшитись можна чи ні? Ой. Ой-ой. Так, проти мене тут якийсь пірат. Стріляє в дерево, я біжу, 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 біжу. Так, давай за цю штуку зайдем і його вкусимо. А відійди, кіт сраний ти, блін. Є, я вирубав одного, одного вирубав, чуваки, реально. Прикольно, мені дуже сподобалось. Нажмите огонь для возвращения. Ага, да, понятно. Все, вот і вирубай, вирубай, вирубай! Є, вирубав. Це реально прикольно. Я його, типу, заразив, да? Е, що це таке? О, тепер якась включилась, типу, музика. Щось типу цього. Окей, так, думаю, ми зайдемо в цей будиночок, подивимося, що тут є. Так. Це дуже прикольно, йо-моє, я так давно не грав вже в Копатель онлайн. Так, я поки що зомбі. Ну, допоможіть мені, коротше, напишіть мені, на, напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте, як стати тут, як, як стати тут це, в, воєнним, щоб воювати проти зомбаків. А кошка, я її... О! Так, щоб трохи вже би вбив кошку, окей. Так, хто тут є на карті? От я їх там бачу. Я, я так зрозумів, щоб е, вбити якусь людину, треба її вдарити два рази. Окей, так, думаю, ми почнемо. О, я її вбив, виніс просто. Так, продовжуємо далі. Ну, ладно, давайте ще один поєдинок і переходимо на карту командний бой. О, він вийшов, блін, як жаль. Зараз би підійшов зі спини і... Іди сюди! На тобі. О, дробовик.
Чому її вбити неможливо, я щось не розумію. Ладно, коротше, я думаю, на цьому поставлю поки що я на... Так, зараз ми візьмемо командний бой. Перевіривши, що таке командний бой, тому що, напевно, що вже всі знають, що таке строїтельство в Копатель онлайн. Інтересно, що тут можна відкрити свою карту і воювати проти зомбаків. За красних чи за синіх? Окей, станемо, думаю, за красних. В бой, в бой, в бой, в бой, в бой, в бой, в бой. Так, що в мене є? У мене поки що тільки ніж є, чи я зомбі? <clears throat> Так, окей.
Меня слышно?
Е... Що, що це щойно було? Щойно хтось, хтось говорив. Ви чули? Ви, ви це чули?
Это я снова зашел на карту. Опять.
Інтересно, хто це говорить, ладно.
А зачем тогда выходил? У меня просто это, компьютер глюканул. И все.
Е, тут, тут я, я так зрозумів, що як в коси можна говорити. Ну ладно. Так, думаю, йдемо. Куди ти йдемо? Йо-моє.
Смотри наверх.
Капець, я в шоці, даже, даже не знав. Ладно, так, думаю, ми знову. Ладно, так, я думаю, що вам ще зараз покажу, що тут можна купити. Тут можна купити оружие, оце прикольно, в принципі. І одежда, я так зрозумів, що це сталкер, та? О, да, це сталкер. Реально теж він трохи прикольний. Е, так, це всі, що є. Зомбі і рицар смерті. Окей, так. Е, животні тут теж є, оружие, інструменти різні, блоки. Ладно, так, я думаю, візьмемо играть і візьмемо быстрая игра, строительство. Ось так. Е, так, все, ми зайшли, так? Ні. Блін, вже сто років не грав в Копатель онлайн. Йома. Ладно, чому я знову зомбі? Я не можу це, це, це ніяк зрозуміти. <clears throat> Понятно, так. Так, тут... А, точно, я забув, це не Майнкрафт, тут не за приватній території, можна йому все ламати. <laughs> Ладно, не буду йому мішати. Розб'ю йому цю штуку. <laughs> Та ладно, я жартую. Так, піднімемося до гори, в принципі. Ні. Ладно, я думаю...
Карта не є великою. Я не знаю, чи, чи ще можна тут собі, блін, розширити територію і всяке таке зробити. Я би ще би хотів би дуже сильно, щоб в копатель онлайн була ніч, щоб вночі виходили зомбі, щоб ти, от, так, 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 наприклад, так як в Майнкрафті. Е, ну, думаю, ну, я, я знаю, да, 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 є, є тут ніч, її треба купляти. Ну, я, я би хотів би, в принципі, якби було би. Так, думаю, на цьому ми закінчимо. З вами був Kubik_Rubik. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх, коментуйте гарно. І залишайте нам в коментарях якийсь отзыв на якусь ігру, щоб ми її е, про, ну, так, так, так як коментували, показали її в летсплеї нашому. Ну і удачі!